Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Не можемо не поділитися з вами ніжною історією про те, як Сивочолий, бувши ледь не найбагатшим олігархом України, зараз вирішив брязнути гаманцем і надати юній волонтерці два десятки дронів, кажуть у каналі. Наша казка починається з того, що були і є собі на світі Ліда Немлій, яку часто називають мишкою, та її мати Юлія. Вони вже з 14-го є активними волонтерами і спрямовують свою діяльність на благодійні вчинки. На момент початку своєї діяльності Ліді було всього 6 років. Дівчина не лише волонтерить, але й творчо реалізується, малює картини, виготовляє автентичні українські ляльки-обереги, які успішно реалізує через соцмережі. За зароблені кошти вона підтримує доброчинні ініціативи. Зараз Ліда разом зі матір'ю активно допомагають одній бригаді. Одного разу дівчинка вислала зворушливий лист нашому не зовсім славнозвісному українському Скруджу Макдаку Петру Порошенку, в якому вона мило спросила його про дрони для морпіхів. Цитата: «Наш герой ніби помахом чарівної палички вирішив передати даній бригаді 20 штук. Дрони так дрони», сказав тоді Петро Олексійович. Як уже відомо, зараз вони вже у Миколаєві. У висловлення подяки Лідія віддячила Петру незвичним аксесуаром – бойовим гусаком. Відомо, що Лідія та пан Петро вже давно знайомі, майже від початку волонтерства. Сам же Сивочолий називає її своєю подругою. Знаєте, в цій історії зворушливо абсолютно все. Ми не знаємо претензій до волонтерської діяльності, якою займаються люди. У даному матеріалі ми більше звернемо вашу увагу на те, наскільки щедрий наш Сивочолий, кажуть автори каналу. Петре Олексійович, ви серйозно? Усього два десятки. Хіба вам самому не соромно від такої кількості? Ну могли б уже з тумбочки більше грошей дістати, чого ж така дрібна допомога. Дрони – то дуже важлива річ для військових, і в них завжди буде нагальна потреба для використання. Відповідно, їх завжди повинно бути вдосталь, і чесно, ці два десятки на всю бригаду просто відчуваються як крапля в морі. Цитата. Нагадаємо вам, що у 23-му лідер ЄС Порошенко увійшов до трійки найзаможніших українців із статками в розмірі 954 мільйони доларів. Ця інформація базується на рейтингах провідних бізнес-видань України, таких як NV та Forbes. Порівняно з попереднім роком статки Порошенка збільшилися на 224 мільйони доларів, досягнувши майже мільярда. У голові не вкладається, вважай, бувши доларовим мільярдером, виділити на потреби ЗСУ всього 20 штук дронів. Ну хоча б уже до сотні добив би, толку більше виходить. Натомість, замість того, щоб якісно підтримати нашу армію, недогетьман вирішує закуповувати в Манчестері напівдряхлі вантажівки, ремонт яких буде коштувати більше за їх суму, а також жлобитися на реальні розміри допомоги нашим воїнам.
Ех, Петро, мав би ти хоч якусь елементарну повагу і розуміння того, що твоє життя рятують справжні герої, які також водночас потребують підтримки та допомоги. Певно, було б простіше жити усім, але такого, певно, ніколи не станеться, а значить, цим дешевим піаром не буде кінця і надалі, кажуть автори каналу. У цій казці ми не вбачаємо нічого суперського та героїчного. Знову Порошенко намагається вимолити свої гріхи перед світом, показуючи себе в благородному світлі. Та правда не скриєш. Показушні люди не думають за когось інших, їм лише дай привернути до себе і свого бренду увагу. Мораль історії, гадаємо, відома цитата: «Щиро допомагайте нашим захисникам, а не так, як це робить Порошенко, і буде вам щастя». Водночас ми знову переконалися в тому, що пан Петро думає лише за вигоду для себе і ніякої користі від нього ніколи не отримаєш. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої коментарі.